Ренесанс в українській культурі став наслідком складного й тривалого процесу взаємодії вітчизняної та європейської культур. Він мав своєрідний характер і як історичний етап хронологічно не збігався з європейським. Українське ренесансне мистецтво відобразило в собі всю складність тогочасного суспільного життя. У ньому втілились високі гуманістичні ідеали та віра в людину. Вплив містобудівної та архітектурної практики європейського відродження позначився на українських землях уже на початку XVI століття, оскільки архітектура, як вид мистецької творчості, відігравала визначальну роль у розвитку культури того часу. Саме в ній найшвидше та найяскравіше проявилися нові тенденції, пов'язані з діяльністю приїжджих європейських будівничих, в основному італійців Петра Барбона, Петра Італійця, Павла Римлянина та інших. Кращі умови для цього склалися в західноукраїнських землях, де відбудовували старі та закладали нові міста, основою яких часто були магнатські фортеці Броди, Жовква, Бережани, Тернопіль та інші. Регулярне планування відповідно до ренесансних вимог характерне насамперед для Львова і Кам'янця-Подільського. Архітектурні пам'ятки України цієї доби можна поділити на такі групи: оборонні та міські споруди, споруди замки, церковні будівлі. Містобудівельна справа найкраще розвивалася на територіях давніх історичних міст. Прикладом можуть бути фортифікаційні споруди, розташовані в місті Броди на Львівщині, які активно оновлювалися в другій половині XVI століття. На другу половину XVI – першу половину XVII століть припадає період бурхливого будівництва укріплених замків та реконструкції старих фортець. До найяскравіших зразків належить замок у місті Жовква, Львівська область, зведений як оборонна споруда у стилі ренесанс на замовлення польського державного та військового діяча Жолкевського. У Львові в цей час було проведено значну роботу з відновлення міських фортифікацій, у ході якої збудовано порохову вежу та міський арсенал. У другій половині XVI – першій половині XVII століть значного поширення набуло світське муроване будівництво в містах. Тут на перше місце виступає Львів з його ренесансною забудовою ринкової площі.
Чорна кам'яниця – житловий будинок на площі Ринок у Львові, унікальна пам'ятка ренесансної архітектури. На думку багатьох дослідників, споруду будували відомі італійські зодчі Петро Барбон і Павло Римлянин. Тоді кам'яниця була двоповерховою. Через кілька років за проектом архітектора Петра Красовського добудували третій поверх, а четвертий з'явився вже у 19 столітті. Фасад і пілястри будівлі були вкриті тесаним білим каменем. Існують різні версії, чому з часом камінь почорнів, але жодна з них досі не підтверджена. Справжньою перлиною ренесансної архітектури на українських теренах є чудово збережений ансамбль Успенської церкви з каплицею трьох святителів і вежею Корнякта у Львові. Спорудження цього величного комплексу тривало впродовж 1591 по 1629 роки. Проект церкви Успіння Пресвятої Богородиці розробив знаний будівничий Павло Римлянин. До зведення храму також долучилися Войцех Капінос та Амвросій Прихильний. Вежу Корнякта споруджували як дзвіницю Успенської церкви під керівництвом того ж таки Павла Римлянина і Петра Барбона, а каплиця трьох святителів побудована найімовірніше за проектом відомого львівського архітектора Петра Красовського. В архітектурі Успенської церкви гармонійно поєднано традиції італійського ренесансного будівництва та власне українського зодчества. Ренесансний стиль простежується в типі споруди тринавна базиліка й архітектурному декорі, а українські тенденції в купольному завершенні. Церква має багато цінних пам'яток мистецтва, ікони вівтаря 17 століття, срібний хрест, виготовлений львівським майстром Андрієм Касяновичем, бронзові свічники, роботи гданських майстрів 17 століття тощо. Вежа Корнякта – пам'ятка архітектури національного значення, побудована на кошти львівського купця з грецького походження Корнякта, від імені якого походить її назва. Вежа-дзвіниця квадратна у плані, споруджена з ламаного каменю. По вертикалі фасади прикрашені пілястрами з червоними видовженими арочними нішами та невеликими віконними прорізами.
Висота ярусів поступово зменшується, а ретельно вивірені пропорційні співвідношення надають дзвіниці стрункості та витонченості. Загальна висота вежі 65 метрів. Ще одна знаменита історико-архітектурна пам'ятка Львова – комплекс костелу Святого Андрія і монастиря Бернардинів. Автором проекту костела вважають Павла Римлянина, а після його смерті будівництво продовжили Амвросій Прихильний та Андрій Бемер. Саме тому цій споруді з чітко вираженими рисами італійського ренесансу притаманні ознаки інших архітектурних стилів. Фасад храму прикрашають статуї святих, яким поклонялися ченці Бернардинського ордену. У нішах другого ярусу скульптурні зображення Богоматері й апостолів Петра та Андрія. Частина дерев'яних вівтарів, виготовлених на початку XVII століття, збереглася донині. Попри поширення новітніх досягнень європейського оборонного будівництва, в Україні збереглося й традиційне дерев'яне зодчество. Церква Святого Юра в Дрогобичі внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО як одна з найкраще збережених пам'яток галицької дерев'яної архітектури кінця XV – початку XVI століття. Найбільшою цінністю храму є повністю збережений іконостас та розписи XVII століття, виконані народним маляром Стефаном Медицьким. Декілька споруд ренесансної архітектури збереглися в невеликих містах і селах. Костел Святого Лаврентія в Жовкві, Львівщина, церква Успіння Пресвятої Богородиці в Крилосі коло Галича, Івано-Франківщина та інші. Вплив ренесансного стилю простежується і в українському декоративному мистецтві XVI століття, зокрема в різьбі по дереву, що широко застосовувалася в архітектоніці іконостасів, церква Святої Параскеви П'ятниці у Львові, церква Святого Духа в Рогатині, Спасо-Преображенський собор у Путивлі тощо. Шедевром архітектурно-декоративного різьблення доби Ренесансу є портал каплиці Трьох Святителів у Львові.